Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія НАВІФАРМ ТЕХ. Сьогодні ми знаходимося на Черкащині, біля Умані. Приїхали до нашого клієнта, в якого приблизно п'ятсот гектар землі, п'ятсот гектар надає послуги. У нього вже придбано в цьому році два автопілота V L S, бюджетних автопілота від Topcon, на трактор John Deere не підготовлений, на трактор Claas не підготовлений. Власник даного господарства також їздить на тракторі, на іншому тракторі їздить син. Був придбаний спочатку один автопілот, хоча в господарстві не було раніше взагалі навігації, тільки курсовказівники. І так як сподобалося відразу наше рішення, було прийнято рішення про покупку другого автопілота. Було посіяно всі поля по навігації, один за одним трактор ходили по тій самій лінії. Зараз ми можемо тут спостерігати, як проводиться міжрядна культивація по навігації на точному сигналі StarPoint Pro. Відповідно, клієнт задоволений. Ми приїхали просто поділитися досвідом, почути його практичний відгук після використання трьох місяців даної навігації на сівалці, на ґрунтообробці, на оприскуванні і зараз міжрядній культивації. В подальшому один із автопілотів буде представлений на комбайн і буде косити зернові технічні культури. Відповідно, робимо такі регулярні виїзди до наших клієнтів для того, щоб почути побажання, почути якісь рекомендації, відгуки, щоб ми їх оперативно виправляли і ставали ще успішнішими. І кожен від маленького до великого клієнта був задоволений, не дивлячись, які там автопілоти стоять, чи бюджетні, чи дорожчі. Такий практичний кейс. Відповідно, якщо стоять схожі задачі у вас, такі як тут в господарстві, а на сьогоднішній день таких господарств багато, де вимушені і самі працювати, і працівникам потрібно полегшити умови праці і покращити культуру землеробства, то звертайтеся у всіх наших месенджерах. А зараз ми поїхали до іншого нашого клієнта, який також в Уманському районі. І у нас ще сьогодні багато справ, тому поїхали, покажу далі, як е, працює наша техніка в інших господарствах. До зустрічі!